Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. І сьогодні на огляд представлена чергова новинка від бренду M-Tac – сумка E D C Bag Elite. Сумка має дві вмісткі кишені. Передня оснащена E D C органайзером, призначеним для розміщення необхідних речей, таких як блокнота, повербанку, ліхтарику тощо. І задня кишеня створена спеціально для носіння зброї. Завдяки конструктивним особливостям її буде зручно розміщувати в сумці як правші, так і лівші. А система швидкого скидання дозволить швидко скористатись нею у разі необхідності. Давайте детальніше розглянемо систему швидкого скидання. Вона здійснюється наступним чином. Якщо ви правша, вам варто закріпити праву стропу на праву частину задньої кишені. При закриванні сумки стропа буде перешкоджати повному закриванню, а в разі необхідності її варто різко потягнути від себе лівою рукою, а правою, відповідно, дістати зброю. Для лівші дана система здійснюється дзеркальним чином. Повернемось до особливостей даної моделі. Фронтальна частина сумки оснащена велкро-панелью для розміщення ідентифікаторів та патчів, а за потреби на неї також можна прикріпити відповідне за розміром додаткове спорядження. Також на фронтальній частині сумки розміщена невелика кишеня на вологозахисній блискавці від всесвітньо відомої компанії Y K K та стропа, призначена для розміщення ключів, карабіну тощо. На задній частині сумки знаходиться кишеня для телефону, а зверху спеціальна ручка для її зручного перенесення. M-Tac сумку E D C Bag Elite можна носити як через праве, так і через ліве плече. Це можливо завдяки ручці з гейткіперами виробництва компанії Woojin та додатковим стропами, які знаходяться нижче. Щодо матеріалів, на сьогодні сумка доступна у двох виконаннях – з кордури п'ятсот D та кордури Hex. Обидва матеріали відзначаються міцністю, зносостійкістю та тривалим методом експлуатації. А різницею між ними є характерне посилення кордури Hex у вигляді шестикутників, яке надає додаткову міцність на розрив. Сумка, виконана з кордури п'ятсот D, доступна у двох різних кольорах Black та Multicam. А із кордури Hex у трьох – Black, Ranger Green та Coyote. Тож, якщо для вас важливе поєднання якості, практичності та ергономічності, сумка E D C Bag Elite стане чудовим варіантом. А завдяки широкій палітрі кольорів та високоякісним матеріалам зможе радувати та забезпечувати вас безкомпромісним функціоналом при різних життєвих ситуаціях. Дякую вам, що були з нами. Підписуйтесь на наш канал.